Привіт, мої хороші! Ви на прямому етері студії штор Людмила. І я з вами, я Людмила, текстильний декоратор, жінка, яка вже не одну сотню вікон бачила і ще більше штор пошила. Сьогодні поговоримо про таку знайому багатьом ситуацію – маленькі вікна, як у ній не зробити ще гіршими шторами, як підібрати ті, що навпаки додають світла, повітря, простору. А поки ви приєднуєтеся, підпишіться на наш канал, поставте лайки і напишіть у коментарях, яка ваша найменша кімната, спальня, кухня, дитяча і що там на вікнах. Задоволення чи ні? Давайте розпочнемо про психологію. Часто чую, кімната маленька, все одно нічого не змінити. Але це неправда. Інколи правильні штори – це як відкрите вікно, вони можуть дати світло, легкість і глибину. Тому не бійтесь, експериментуйте, і ми доб'ємося того результату, який вам сподобається. Давайте ж поговоримо про помилки, які зажимають кімнату. Перш за все, це темні тканини. Це бордо, шоколад, антрацит. Бажано їх не приміняти. Важкі матеріали – це велюр, жакард, шеніл. Також табу для маленьких просторів. Занадто велика збірка, створюється важкість. Тобто, коли на вікні у нас багато збірки, багато тканини, в маленьких приміщеннях це також табу, вони здають нам важкість і тканину ще, верніше, кімнату ще більше зменшують. Карниз прямо над вікном. Це ріже дуже стіни, тому карниз бажано вішати не над вікном, а поговоримо пізніше, як його краще примінити, де його краще повісити, щоб ваш простір заграв, щоб ваш простір став більше розширений. Принти великими квітами чи вензелем також в маленьких приміщеннях це табу. Вони також забирають простір, з'їдають, вони приймають на себе велику увагу, і це стяжує кімнату. Не стяжує, а так хочеться пригнутися, хочеться простору, а його нема. Тому принти великими квітами чи вензелями табу в маленьких приміщеннях. І що ж працює на користь? Давайте також розкриємо цю тему. Світлі тканини, білий молочний, пісочний – це всі ці кольори, які розширять нам простір. Прозорий тюль, органза, льняний тюль, вуалі різного типу – це також розширюють простір і дають нам легкість. Прямі полотна, без ламбрекенів однозначно. Прямі полотна, вони також витягують наш простір і хочеться, кажеться, що він вище стає.
Карниз до самої стелі візуально піднімає стелю також. Ніколи не вішайте в маленьких приміщеннях карниз над вікном. Це дуже-дуже-дуже ріже. Тому саме краще це карниз під саму стелю. Під це гарно піднімає наш простір. І якщо поможе розширити простір, то есть карниз бажано також ставити від стіни до стіни, це також візуально розширює простір. Штори в тон стін. Кімната виглядає ширшою. Тобто, коли ми підберемо в тон стін штори, також кімната буде вказати візуально ширшою, просторішою і буде здаватися, що там легше дихати. І розкажу вам мою історію. Така невеличка в мене історія була. Одного разу клієнтка обрала важкий шеніл бордовий з золотом. Тобто, розумієте, тканина красива. Але коли повісили, кімната ніби захлинулась. Простору зовсім ні. Хочеться отак от скукожитися, зйожитися і піти з цієї кімнати, тому що вона дуже нагнітає таку обстановку. Ми змінили на лляний тюль плюс світлі штори. Стало просторо, легко, затишно. Клієнтка сказала, ніби стіни відсунулись. <laughs> Тому не забуваємо про це, що краще всього це вішати світлі тканини, карниз під саму стелю і від стіни до стіни. Це зрительно нам все на погляд розширить, увеличить простір і буде нам легше, як дихати, кажуть. Ну і фішки для того, щоб візуально розширити кімнату. Штори на всю стіну, проговорили. Це зрительно розширить площу, квадратуру навіть. Карниз плюс 30 см по боках – це мінімум. Якщо дозволить на всю стіну, то також бажано на всю стіну. Це ідеально підійде. Штори в підлогу, ніколи не до підвіконня. Це табу в маленьких просторах, це дуже-дуже ріже простір і хочеться також некомфортно, особливо в кухні. У нас багато цих перепадів, там холодильник в один уровень, плита інший, стіл в третій, стільчики в четвертий. І оце все, якщо ми ще й штори до підвіконня, не до підлоги поставимо, це все дуже-дуже ріже простір. Тому штори в підлогу однозначно. Вертикальні текстури витягнуть кімнату вгору. Це повинні бути не ярко виражені вертикальні текстури. Тобто це ледь-ледь помітна, не кидаючи в очі сильно полосочка, вона зрительно підніме нам висоту стелі. Враховуйте також ці нюанси. Ну і запитання до вас. У вас є така кімната? Напишіть, яка.
Хочете, щоб я підібрала штори саме вам? Надішліть фото, ми розберемо саме вашу кімнату. А можемо зробити розбір у прямому етері. Це також цікаво. Розберемо той, хто прийшле нам мені фотографію вікна, вірніше не вікна, а кімнати, куди потрібно штори. І я розберу його в прямому етері, розкажу плюси і мінуси, як можна це зрительно розширити. Тому чекаю від вас фотографії. Буде цікавий етер. Кому цікаво, звертайтесь. І я можу допомогти. Індивідуальні консультації у Telegram. Я там проводжу і консультую вас. Ви надсилаєте мені фото в Telegram, я і розбираю це все, даю вам візуалізацію для того, щоб ви зрозуміли, що я для вас підібрала, які текстури, який вигляд може бути в цьому. Відразу видно, що ви отримаєте в кінці. Тому, надсилаючи фото в Telegram, я розберу і буде це краще, ви зразу зрозумієте, що це, як це буде виглядати, і це легше нам з вами скомунікуватись. Хочете зразу замовити, то є в мене чат-бот Шторібот 2025. Також все є в профілі, все є прикріплено, будь ласка, звертайтесь туди, там легко пройти це все і теж замовити консультацію спочатку, а потім і штори, звичайно ж. Дякую, що були зі мною. Якщо ефір був корисний, підпишіться, поставте лайк, напишіть щось тепле в коментарях. Я зрозумію, що це цікаво вам, і буду проводити етери. Це допоможе мені також продвигати мій канал для того, щоб доносити для вас користь. Я роблю ці ефіри не просто про тканини, а про затишок, про світло, про домашню гармонію. Ну і бережіть себе та близьких, миру.